Вітаю! Мене звати Ліза, і це б'юті канал українського бренду Extract. Сьогодні на черзі в нас аромат Extract Sun з колекції Всесвіт. Тут насправді навіть назва говорить сама за себе. З перших секунд звучання ми відчуваємо тепло літнього дня на заході сонця, небо в багряних кольорах та прогулянка берегом океану. Це атмосфера аромату Sun. Спочатку відчуваються фруктові ноти ківі та кавуну. Перші ноти дуже свіжі та яскраві, з виразною кислинкою ревеню та рожевого перцю. Серце аромату – це продовження грайливого настрою. Тут відчувається солодке лічі з доповненням білої фрезії. На цьому етапі аромат вже починає розкривати своє основне звучання. Із простого свіжофруктового запаху він перетворюється на більш складний та романтичний парфум. Базові ноти – це класичний мускус і сандал. Вони додають глибини та об'єму. Їх аромати не надто виражені, а лише підкреслюють та доповнюють основні акорди. Extract Sun – це легкий, солодкуватий, освіжаючий запах з яскравими екзотичними відтінками та прохолодними акцентами водяних нот. Він чаруючий, романтичний та ніжний. Саме такі запахи зазвичай асоціюються з теплими літніми прогулянками та відвертими розмовами про все на світі. Найкраще Extract Sun звучатиме в теплу пору року. Надягнути легку сукню, розпустити волосся та додати трохи цього чаруючого аромату. І мрійливий образ справжньої леді готовий. Замовити аромат можна за посиланням в описі під відео. Якщо вам було цікаво, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новинками. Давайте закохуватись в українське разом!